Я саме тому завжди вважав, що я маю займатися не тільки журналісткою, журналісткою по, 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 по публіцистичній діяльності, але й літературною. Я так вважав, що коли був маленький. Потім я зрозумів, мене захопили ці процеси змін, тому що коли мені було двадцять два двадцять три роки, вже була перебудова, і мені, я зрозумів, що може, дуже багато можна буде зробити в журналістиці, але я вважав, що якщо мені вдасться, десь п'ятдесят років я тоді почну літературну діяльність, якщо я встигну. Ну от я встиг. Я видав цю книжку якраз на своє п'ятдесятиріччя. Мені ще було дуже приємно, тому що цей роман, дія якого відбувається в Португалії. Там головний герой львів'янин, який е, ховається від свого втраченого кохання в Києві, втраченого в Португалії, і там знаходить своє справжнє кохання. І цей роман був, вийшов, його сигнал вийшов в світ тоді, коли переміг португальський представник на Євробаченні. Я перед цим був в Лісабоні з попередньою презентацією цієї книжки і пообіцяв португальцям, що Португалія переможе на Євробаченні в Києві. І для мене було дуже важливо, щоб він переміг, щоб ніхто не думав, що я даю неправильні прогнози, тому що я завжди знак, мої прогнози завжди мають виправдуватися, поки що так було. Я не хочу, щоб щось змінювалося, навіть в таких дрібних речах. Навіть в речах, які пов'язані з ввічливістю. От. Не знаю, чи я маю вам розповідати зміст. Це така книжка, в якій, в принципі, це роман про кохання. І в ньому дія відбувається в двох часових вимірах. Один вимір – це сучасність, який наш молодий герой шукає кохання. Інший вимір – це середньовічна Португалія, в якій головна героїня теж втрачає кохання, але залишається вірним йому все своє життя. І так це кохання головної героїні в середньовіччі допомагає нашому головному герою знайти кохання в сучасності. Ну, це такий, така фантазія. По суті, от, побудована вона дещо десь і на біографії людини, про яку в Португалії всі знають, але ніхто не знає, як взагалі вона жила, як вона була. Це такий середньовічний поет Бернардін Рібейро. В Португалії є таке поняття, якщо хтось знає, саудади. Це така, такий сум, від якого не відчуваєш, не відчуваєш таких проблем. Просто живеш з цим сумом. Тому мій головний герой львів'янин, тому що вважаю, що львів'янам краще живуть такий сум. Теж. <laughs> Вже в старому міста, в старих містах цей сум десь ховається. В, в, так би мовити, в провулках, в, на вузьких вуличках дозволяє людям якось так жити з ним.
От, і цей е- письменник, він створив цю ідею, яка стала португальською національною ідеєю в культурі. І до цього часу ніхто про нього реально нічого не знає. Де він реально народився, де він помер, скільки він жив. Навіть не знаю, чи він сам написав свій роман повністю, тому що перша частина відрізняється від другої, немає українського перекладу, є російський академічний, я колись його читав і порівнював з португальським текстом. Ну, тобто це така, по суті, це фантазія про кохання. Я б її навіть назвав би поемою, а не романом, тому що я її писав саме, от, намагаючись створити такий, таку картину кохання і суму. От. Якщо у вас є питання, я можу на них теж відповідати. Можу продовжувати.
Чому ви не вибрали Україну, щоб якось її оспівати в своїй книзі? Бо часто наші автори.
Я скажу чому. Тому що я хотів написати європейський роман. Ви знаєте, романів, які оспівують Україну, їх у нас дуже багато. І я дуже не хочу, щоб до нашої літератури ставилися, як до, це, до речі, правильно, ставилися як до якоїсь екзотики. Розумієте? Щоб наших авторів читали тільки тому, що вони розповідають про щось таке от дуже екзотичне, як африканські письменники, розумієте? Я хотів написати книжку, яку буде зрозуміло водночас українцю і будь-якому європейцю. І, до речі, вся, зараз ця книжка перекладається португальською мовою, перекладається івритом. Я сподіваюся, що буде перекладатися ще польською мовою. Тобто, по суті, я, я написав книжку, яку я можу, з якою, про яку я можу говорити з читачами з різних країн, не, е- не входячи в якісь пояснення етнографічного характеру. І я вважаю, що українська література цього заслуговує. Я завжди хотів, щоб у нас була саме така література. Вона у нас свого часу була. От Ольга Кобилянська – це яскравий приклад європейського письменства. Галина Погутяк, яку я дуже люблю, це яскравий приклад європейського письменства. От я просто йшов цією дорогою. Будь ласка.
А що ви хотіли сказати цією книгою? Що ви хотіли донести читачам цієї книги?
Що треба?
Чи про, може,
Що, що, що в житті перемагає тільки готовність кохати. Коли людина кохає, вона живе. Це було, це проста ідея, це ж, це ж не публіцистика. Це лі, в літературі взагалі існує кілька сюжетів, які не змінюються з часів Гомера. І я вважаю, що це правда. Будь-яка людина, яка пережила сильне кохання в своєму житті, вона мене зрозуміє, коли вона прочитає ці книжки. Тому що коли людина реально кохає, і коли вона втрачає кохання, вона відчуває всю силу життя. А все інше – це додаток до життя насправді. Коли ти живеш без кохання, ти навіть не відчуваєш. Це так, як людина, яка звикла жити, мовно кажучи, не виходячи на чисте повітря. Ну, вона живе в приміщенні, але вона не уявляє собі, що відбувається на вулиці і як там дихається.
Jak pan myśli, czy
Друзі, будь ласка.
О, це лучше, о, це мені нравится.